Брати там цукерки, брати бокал вина або ж чай і просто дивитися разом кіно і сміятися. Коли ви не хочете обговорювати зі своїм партнером якусь прочитану книгу, коли ви не цікавитеся, як пройшов ваш робочий день, тобто є емоційна така дистанція, за якою, звісно, прийде фізична. А фізична дистанція, на жаль, вона буває в конфліктах, в агресії, в такому невдоволенні, в критиці в часті, або ж, наприклад, навіть коли матеріально партнер перестає давати вам гроші, запитувати, як у вас, скільки вам потрібно, на що щось купити, коли вам не хочеться подорожувати разом. Тобто це така велика-велика дистанція в часі. І замітьте, коли ми з першої цієї точки, коли ми попадаємо в цю дистанцію, коли розуміємо, що нам здається, що по відношенню до нас партнер якось веде по-іншому себе, і ми в цей час не проговорили, то це ми втрачаємо свій життєвий час, воно само по собі не розсмокчеться, воно буде ще більше як сніжним комом. І чим довше ви не проясняєте ситуацію, чим більше ви чекаєте, що якось так воно само по собі розрулиться, тим більше варіантів на те, що нічого не розрулиться, ще буде гірше, тому що прийде байдужість. За байдужістю вже більше немає нічого. Байдужість – це